Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал forza kicks, Камон плей. По-перше, я хочу вас попросити підписатися на цей канал. По-друге, хочу звернути увагу на втому мого вазончика, який потребує вашої підтримки у вигляді лайків під цим відео, у вигляді коментарів під цим відео. В ідеалі, якщо ці коментарі складаються з кількості слів 8+, і жива дискусія під матеріалом – це взагалі прекрасна історія і для мене, і для вазончика. Вона мотивує, вона дає наснаги. Подякував зарання. Їдемо далі. Сьогодні у нас на каналі вперше, але я щось думаю, що не востаннє, бренд Merrell. Як так сталося? Мені написав бренд-менеджер Михайло, бренд-менеджер Merrell Україна. Каже: пан Роман, чи є у вас бажання зробити огляд на Merrell? Я кажу, навіть не пробував ніколи, було б цікаво потестувати, походити, подивитися. Так ми і зробили. Після того я відібрав для вас найцікавіше, на мою думку, пари, які підійдуть вам на осінь, пари, які б я і сам носив з великим задоволенням. Що з цього вийшло, зараз ми побачимо. Коротко про Merrell. Заснував його у 1981 році чоловік з прізвищем Merrell за підтримки двох менеджерів, колишніх менеджерів компанії Rossignol, які займалися лижним спорядженням. Супер в історію вдаватися на цей раз я не буду, кому цікаво, почитайте, історія там прикольна, там багато всяких таких цікавих деталей. Особисто для мене Merrell – це завжди я чув Merrell, перше, що мені приходило на думку, це модель під назвою Moab 3. Я їх називав для себе тихенько жукоподібні черевички. Я їх зустрічав на чоловіках, зазвичай чоловіках 40+, вони виглядали трошки дивно в умовах міста. Я чудово розумію, що це взуття спеціальною задачею, під спеціальні умови, і вони їх супер виконують. Це взуття не для міста, це взуття для лісу, для гір. Кайф. Merrell старались, це їх прям, ну, може, грааль. Але, слава Богу, Merrell почали з лісу вибиратись трошки в місто, робити яскраве, гарне, зручне взуття для звичайних людей, такі як ми з вами. А хто ходив в гори, Merrell знають вже точно. Merrell цікаво, давайте дивитися. Якщо ми вже поговорили про Моаби 3, першим і, мені здається, трошки гарнішим і точно більш Таким містоорієнтованим взуттям є Speed Strike 2 Trek. Ми маємо розуміти, що Merrell все одно ще дуже заточений на трекінг. Про це говорять весь час підошви з таким протектором, але цей протектор не суперагресивний. В місті ходити, в офісі ходити, в машині їздити, ви його не будете відчувати, дискомфорту з цього приводу не буде. Але якщо ви раптом захочете піти по лісу восени прогулятися, ви можете відчути або і не відчути, що вам суперкомфортно. Не відчути в плані, що ви навіть не будете розуміти, що у вас немає проблем з стабілізацією ноги і ви нікуди не їдете. Модель без гортекса. Вона досить така універсальна. Взагалі в нас люди в Україні люблять такі кольори: чорна підошва, хакі верх. Супер практично. По теплоті цієї пари я би все-таки орієнтувався на щось в районі до 5 градусів. Холодніше вже буде холодно, хіба у вас теплий якийсь термоносок, будете в теплі. По посадці мені взагалі подобається Merrell цим. Я поміряв 5-6 різних моделей. Конкретно в цих ти встаєш, відчуття супер схожі на New Balance 878. Ніде нічого не тисне, ти отак став, зашнурувався і пішов. Супер комфортно. Я не знаю, все дуже просто, настільки, як зі старим другом спілкуєшся. Зручна, реально зручна. Merrell використовує піну. В них є звичайна піна, як на цих кросівках. В них є окрема своя там ультратоп піна, про яку ми зараз поговоримо. З прикольного є різні кольори, більш світлий варіант, да? Хто в нас чистюля, хто користується снікермамою, будь ласка, це вже для вас. Мені, як не дивно, більше подобається такий варіант. Це щось схоже на Джиджи Джаунди Зеленського. Коротше, їдемо далі. Наступна модель – це Moab Speed 2. З прекрасного цей кросівок пахне акварельними фарбами. Це дуже дивно. Вони в мене є ще в іншому кольорі. Я вам одразу покажу. Він такий більш жіночий, а можливо і ні. І отут просто акварельні фарби прям фарбами пахнуть. Що основне в цій моделі, що мені сподобалось? По-перше, візуально вона прикольна. По-друге, вона на гортексі. Осінь – це все ж таки про якусь водонепроникність і все таке. Сам кросівок суперзручний. Тут вже використовується топова піна від Merrell, яка має назву Float Pro. Вона пружня, вона амортизуюча. Гортекс тут такий, що не промокне, не намокне. Але оцей звук мені не подобається. Рухаємось далі.
Далі у нас модель, яку я дуже хотів собі. Це Merrell Speed Arc Matisse. Це вже типу флагман Merrell. Єдиний мінус, вони не супер осінні. Зараз от в районі плюс 10 до 5-7 градусів буде прям класно. Тут Merrell використовує свою, знову ж таки, преміальну цю піну, яка називається Float Pro. Protect, все, що ми з вами говорили попередньо, він не агресивний, він наче є, в якихось умовах він вам допоможе, в місті він вас не буде дратувати. І тут між двома шарами оцієї Float Pro ми маємо нейлонову пластину, яка називається Flex Plate. Вона слугує нам для стабілізації стопи повздовжні в ширину і всякої стабілізації. З важливого або цікавого, ви бачите, тут є проміжки в підошві, і мені це дуже нагадує Mizuno. Wave Rider 10 і взагалі Wave Rider, які використовують оцю пластину в своїй підошві, але Mizuno її використовує переважно в п'ятці. Merrell зробив це на всю довжину підошви. При ходьбі я б не сказав, що ти це дуже сильно відчуваєш. Кросівки кльово виглядають, чорний колір клас, але оце вже точно мій краш. В білому кольорі, можливо, воно чимось нагадує Соломони. Взагалі, Merrell, мені здається, трошки вони на одній території з Соломонами. Але, як на мене, це щось свіже, силует не затасканий. І хто дуже любить Соломони, і вони йому набридли, оце може бути ваше, можливо, спасіння. Дуже зручна посадка. Перше відчуття в мене було, коли я взувся, це я повністю розслабив оцю швидку шнурівку. І я дуже сильно здивувався, бо мені було тісно. Причому тісно було зверху, типу стопа в мене так стискалась, я не дуже зрозумів, що відбувається. Потім я взув на іншу ногу, там все сходу було ідеально. Я повернувся до першої ноги, розслабив, ну вже точно максимально розслабив. І приблизно секунд за 15 мені стало суперкомфортно. Ніде нічого не тисне, прям якось, я не знаю, за рахунок чого вони так адаптувалися швидко. Всередині він наче неопреном покритий, ну, частково, так, в зоні п'ятки і носок всередині. І, можливо, цей неопрен трошки так адаптовується швидко, але кросівок класний. Мені дуже подобається, як він виглядає на нозі. Ну, прям клас. Тут Merrell постарався, і це прикольний силует, і це якраз отой рух в місто, про який я попередньо говорив. Тому Матіс. Не плутайте з Део, будь ласка, але це прям кльово. Merrell дуже плідно і дуже давно співпрацює з Vibram, тому переважно всі моделі, ну більшість, реально більшість буде з використанням підошви, не підошви, а outsole, це якраз оце нижнє покриття, оця гума, яка безпосередньо контактує з землею або з поверхнею, по якій ви ходите. Це Vibram. Ну, я думаю, ви всі в курсі, це італійська історія, якість, перевірена часом. Якби тут був ще Gore-Tex, мені здається, це був би прям ідеальний кросівок на осінь, але Гортексу немає. Тому ідеальний кросівок для мене був обраний не Матіс, а Merrell Agility Peak 5. Це бігова історія, трейл-ранінг від Merrell. Тут протект, як ви бачите, вже досить високий. Всі ці зубчики дивляться в різні сторони для максимального щеплення з поверхнею, по якій ви бігаєте. Вони суперлегкі. Мені дуже подобається, як вони виглядають візуально. Взув я їх і одразу пішов. Ну, типу, знову ж таки, не треба ніякої адаптації, ніде нічого не тисне. Мені це дуже подобається. Ага. Окей, це такий звук Гортекса, і я його в цих кросівках не чув до цього. При ходьбі він не заважає. Така вам історія. Супер легкий, супер комфортний кросівок. Знову ж таки, якщо ви бігаєте, я думаю, що і в 0 градусів вам буде супер класно. В мене була історія, я в них, перше моє таке використання, я був в стоячому режимі при температурі плюс 2 впродовж 8 годин. Я змерз в ноги. Ну, треба було думати, очевидно, але по комфорту <laughs> прям супер класно було. Для бігунів тут є спеціальні кріплення для бахіл бігових. Вони ж називаються гамаші. Якщо хтось знає, куди правильно ставити наголос, будь ласка, повідомте мені в коментарях, бо це дуже цікаво. Я там шукав і не знайшов. Тому для мене найкращим вибором серед Merrell на осінь 25-го року стали Agility Peak 5. Ці моделі є не лише з Гортексом, на знижках є без Гортексу, в дуже кльових кольорах. Отака от історія. Тим, хто додивився до кінця це відео, я в колабі з Merrell дарую промокод FORZA, який подарує вам знижку 10% на просторах всього магазину Merrell.ua. Посилання буде знизу. Користуйтеся, обирайте, носіть. Я дякую кожному з вас за перегляд. Прошу вас не забувати донатити на Збройні Сили України. Міцно обіймаю, цьомкаю. Бувайте!